Десятирічна Ізабела прийшла на своє 10-те заняття із шахів. Раніше грати, каже, не вміла, а нині тренується у парі зі старшим суперником.
Подруги рассказали, что тут там шахматы, там коробки делать, я туда и туда хожу.
Так, от бачиш, коли королю закріпляють,
Я тільки знала, як ходить фигуру и все.
так.
За белых проще играть, потому что они ходят быстрее, то есть первые ходят, и поэтому легче играть. Там хожу на начале игры всегда ось так.
Заняття для дітей у Полтавській бібліотеці влаштував майстер спорту шахів Олексій Соловчук.
Одне з головних правил шахів ви знаєте, як ходять білі і чорні?
По очереді.
По черзі, правильно.
Для дітей готує шахові задачі, щоб відпрацьовувати тактичну майстерність та логіку.
Отакого типу дошки вони призначені для групових занять. Чому? Якщо кількість людей багато, ну, навколо столу, ну, там сядеться, ну, чоловік 5-6 і все, потім вже іншим не видно. А це от демонструвати можна, ну, великій аудиторії. На цій дошці можна що завгодно, в принципі, можна показувати якісь задачки, можна партії показувати.
Заняття для дітей влаштовує безплатно тричі на тиждень. Долучитися можуть усі охочі.
3 місяці от веду заняття від початківців до трохи більш досвідчених. Від 5 років, в принципі, вже початківці підходять. Ну і далі, ну, які там 14, хто там найстарший проходить, ну, в основному такі 7-10 років. На першому занятті стараюся оцінити по максимуму рівень, ну і там вже видавати різні завдання, там садити, грати приблизно рівними суперниками. 2-3 заняття і вже правила вже закріплені. А щоб грати добре, ну тут вже насправді це на перспективу.
Окрім новачків, на заняття приходять і шахісти з досвідом. Серед них 11-річний Дмитро. Шахами хлопець займається понад 7 років.
Мама сказала, що ходи на шахи, мені сподобалось, я почав ходити, займатися. Все виходить, багато турнірів у мене є. Но за границю я не виїжджаю на турніри. Перші, другі, треті місця. Так що багато, почти кожен турнір я займав якесь місце призове. Граю, там якісь ловушки роблю. Якщо бачу, захищаюсь.
Такі гуртки для дітей шахіст Олексій Соловчук планує організовувати ще у кількох бібліотеках міста та набирати нові групи.
10 чоловік – це оптимально, щоб не просто відбувати чергу, а щоб вони ще чомусь навчалися. Плануємо інших шахістів поєднати і таким чином розвивати інтелектуальний потенціал для початку полтавців, ну а там вже <laughs> як піде.
Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.